Ми у Чернігові, в парафії Зіслання Святого Духа Римсько-католицької церкви. Маємо мету розповісти вам про Дім Надії та Любові, який покликаний служити для потребуючих. Цю благодійну місію провадить згромадження місіонерів облатів Непорочної Марії. Знайомимось, брат Себастьян Янковський. Саме він відповідає за проєкти благодійної діяльності. У нього любляче серце та великий досвід, адже 12 років поспіль брат ефективно втілював у життя проєкти для бездомних у Києві. Розповідаючи про Дім Надії та Любові, хочемо сказати добре слово про отця Бернарда Фельчиковського. Адже саме він закладав фундамент цієї місії, започаткувавши діяльність благодійної парафіяльної кухні. Отець з парафіянами готував та розвозив гарячу їжу для бездомних на залізничний вокзал Чернігова. Місія розвивалась. І ось маємо нагоду побачити, як добре серце благодійників турбується про тих, хто опинився у важких життєвих обставинах. Кухня для потребуючих. Михайло Нілабович. Він кухар. Роботи завжди багато, адже чимало людей приходить сюди, щоб пообідати чи взяти гарячу їжу додому. Наталія Литовченко – пекарка. Вона любить свою працю. Сьогодні випікатиме хліб. Ретельно готується заміс. Варто зазначити, що тут почали випікати хліб з грудня 2024 року. Тим часом на вулиці іде прибирання території. Це важливо, адже людина, яка заходить на подвір'я храму та монастиря, повинна відчувати духовну та фізичну чистоту. У Домі Надії та Любові є перукарня. З квітня тут надають безкоштовні послуги для тих, хто потрапив у складні життєві обставини. Пані Ярослава Ребенок – перукарка. У неї відвідувач, який потребує особливої стрижки. Працю проведено делікатно, зі смаком. Підвальне приміщення. Не так давно було відремонтоване. Тепер це простір для відпочинку та спілкування. Завдяки послу Хорватії Аніці Джамич купили телевізор, а завдяки отцю Луці, який походить з Італії, а служить у Польщі, отримали столи, стільці та інші речі від благодійників. Хто залишився без житла, хто самотній, хворий, хто бореться з залежностями чи опинився у важких життєвих обставинах, може прийти сюди, подивитись телевізор, зіграти в шахи чи просто поспілкуватись.
Уся благодійна діяльність, яку провадять отці облати та брат Себастьян, випливає із духовного джерела, де головний мотив допомоги потребуючим є на поверхні. Він у словах Ісуса: «Люби свого ближнього, як самого себе». Духовне тепло, щире слово і конкретна допомога – це те, що потрібне потребуючій людині. Настоятель парафії отець Сергій Панченко, вікарій отець Блажей Гавлічек творять атмосферу християнської любові. А брат Себастьян наголошує: це в нашій харизмі бути поруч з тими, кого інші відкинули. Зустріч з Михайлом. Колись він був бездомним, відморозив ноги та потрапив до київської лікарні. Нікого не було поруч. Але Божа любов торкнулася його через милосердя сестер Калькуток, які допомогли йому та з лікарні забрали до свого монастиря, адже повертатись йому було нікуди. Згодом місіонери облати взяли його у свою спільноту в Чернігів. Михайло варить їжу, займається ремонтними та сантехнічними роботами. Це він відновив підвальне приміщення, де постав простір для відпочинку. Але навіть у напружений працею день він знаходить час, щоб поспілкуватися з Богом. Михайло переконаний, Господь врятував та зберіг його. Тепер він сам служить потребуючим та прославляє Творця. Давайте глянемо, як ідуть справи у Наталії, адже скоро обід. Брат Себастьян понад усе любить дивитись на фінальну стадію випікання хліба та безмежно радіє готовому, смачному, добре випеченому хлібові. Пані Ярослава і далі надає перукарські послуги. Перукарка доволі сумлінно ставиться до своєї діяльності. Вона не помилилась у професійному виборі, і спостерігати за її працею – одне задоволення. Поки йдуть останні приготування до обіду, кому потрібно, той може скористатися ще однією послугою – безкоштовно отримати вживаний одяг. Це літній варіант, а восени та взимку благодійники будуть пропонувати теплий одяг. Їдальня. Тут кожного вівторка та четверга близько 20 осіб споживають смачні гарячі обіди. А на вулиці зібралась черга, щоб отримати їжу. Волонтери, зокрема Анатолій Глюк та його син Микита, активно допомагають втілювати дану ініціативу у життя. Усі, хто мають потребу, можуть взяти додому гарячу страву. Це неабияка підмога, особливо під час війни. Гарячі обіди видають двічі на тиждень, у вівторок та четвер. Близько 60 осіб користуються цією благодійною допомогою. Усі, в кого є дім чи немає його, повертатимуться на свої території. Але через якийсь час вони знову прийдуть сюди, аби отримати допомогу та зустрітися з надією і любов'ю. А хтось, можливо, відчує потребу та завітає до храму.
Неділя, 8 червня. Храмове свято Зіслання Святого Духа. Свята літургія. Зустріч з Богом та прослава Його святого імені. Це так потрібно бути у храмі та промовляти до Бога, дякувати Йому, прославляти Його. Адже Він – джерело натхнення, любові та милосердя. А церква – це видимий великий дім для кожного.